Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Козловський і Кондратюк продовжують ворожнечу. Як би це дивно не звучало, але в мережі почала ширитись інформація, що непорозуміння між телеведучим Ігорем Кондратюком та співаком Віталієм Козловським ще продовжуються, хоч і не в такій відкритій манері. Поштовхом до подібних теорій став пост відомого продюсера Михайла Ясинського, в якому зазначено, що Кондратюк, сам того не розуміючи, забезпечив співаку дуже крутий поштовх у популярності. І це дійсно так. Чого вартує тільки поширеність української версії пісні «Пінаколада». За словами Михайла, зараз Кондратюк вкрай незадоволений таким розвитком подій, але зазначив, що він добра людина, якщо вирішив віддати права на пісні. Підсумовуючи, продюсер наголосив, що треба триматись попри все, і інколи саме правильно витримана пауза може забезпечити такий крутий перезапуск. Як не дивно, але Кондратюк своєю реакцією на пост тільки підтвердив те, що він незадоволений. В своїх коментарях він завуальовано натякнув, що вважає Козловського порушником закону, хворим на зіркову хворобу. А що ви думаєте про цей конфлікт? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.